Привіт! Я Полтава. Сьогодні я повернулася, щоб розповісти тобі про ще одне місце, де ти можеш прогулятися і насолодитися приходом весни. Один з найулюбленіших парків полтавців – парк Перемога. Ранок тут особливий. Свіже повітря, пташиний спів, сонце, що пробуджує кожну гілочку, кожен листочок рослин, привезених сюди з усього світу. День наповнений рухом, зустрічі, неспішні прогулянки, дзвінкий дитячий сміх на атракціонах та аромати смаколиків, що лунають від яток. А який тут вечір! Легкий вітерець, м'яке жовте світло ліхтарів, атмосфера спокою, коли місто повільно засинає. Весняні дні – це чудова можливість більше часу проводити на свіжому повітрі, гуляти знайомими маршрутами та відкривати місто по-новому. Я твоє місто. Підписуйся на мій канал. Давай крокувати у майбутнє разом.